Всім привіт! Ромашечки. Аня сьогодні вділа свою новеньку футболочку зі Стічем. Анюті подарували таку піжаму леопардову. Подобається?
Дуже.
Ото будеш ходити по хаті, бо вона в піжамах не спить. Прикольно, чого?
Класно.
Вообще прикольно. Привіт, Флінчик. Ой, який ти гарненький.
К'юті.
А з клітки не вилазить? Чи ви випускаєте політати?
Випускаємо, але магазин закритий.
Ну да, то то да.
Ага.
Ой, який х- Але не, не клюється, не кус.
Мене ні.
Ну ви ж хазяйка считаєте.
Я ж, я ж їсти йому даю.
Ну.
Смачного.
Флінт снідає. Які гарненькі рибки. Кроленятко, маленятко, яке гарненьке. І папушка.
Буду зустрічати.
Хом'ячок.
З голодними очима, типа.
Ми зараз з Анюткою на обід будемо готувати собі улюблені наші хлібці з сиром.
Беремо сир кисломолочний. Обично ми беремо п'ятипроцентний, а це знежирений. Був дешевший. Ось. І ще нам треба помідорка і огірочки, і чесничок. Дуже мілко нарізаємо огірочки. Додаємо наш огірок в сир. Огірка вийшло багато, і це добре. І тепер нарізаємо помідор. Теж мілко нарізаємо. Помідорчик теж сюди. І ще залишилось натерти часничок. Добавляємо наш часник сюди. Часнику теж любимо багато. І підсолюємо на смак. Щось забагато взяла. От. Ну і все розминаємо виделочкою. Гарненько. Ось така смакота у нас вийшла. Ми це просто обожнюємо. Я їм з гречаними хлібцями. Я хліба стараюсь не їсти, а Анюті вони теж дуже подобаються. І мені здається, що вони набагато смачніші за хліб. Беремо хлібці і робимо такі бутербродики. Ось. Смачно, неймовірно. Майже салатик з сиром. Ось така у нас вийшла смакота.
Ням-ням.
Будеш їсти?
Да.
А на вулиці почався дощ. І ще й такий непоганий дощик.
Просто якась злива. А ми ще вранці були на вулиці, тепленько, сонечко. Вчасно прийшли додому. Ну, як ви здогадались, Анюта захворіла. І ми вчора були на базарі. І вона побачила ось таку ляльку. Ця лялька була в неї в дитинстві. Вона з нею любила спать, гратися. Вона називала її Чуча. І потім вона її згубила. Я не пам'ятаю, чи на двір ми її брали. Взагалі не пам'ятаю. І ось вчора вона побачила цю іграшку, яку продавала жіночка за двадцять гривень. І вчепилася, що вона їй дуже потрібна. Я спочатку навіть не хотіла купляти, але потім думаю, ну що це двадцять гривень? Боже, скільки щастя було в дитини. До речі, вроді би доросла вже дівчина, а така щаслива була. І ось тепер знову у нас є Чуча. А ми приймаємо ліки, в школу не ходимо вже тиждень. Ну, не доходили до канікул, хворіємо. Ванютки сьогодні ще на обід щавлевий борщик, який вона дуже любить. Вона взагалі любить все перші страви.
Угу.
Супи, борщі. Як я не варю хоча б один день, то все, їй нема що їсти. Я хочу супчик, я хочу борщик. Смачного!
Дякую.
Не може дитина натішитись іграшкою. Згадала, як вона була маленька і гралася нею. Ну, я рада, що ти рада.
Угу.
Дай близько покажу. А вона гарненька. Якась африканочка з кучерявим волосячком. А, а ще можна зробити клаповухі вуха. А ну, вони так відхиляються, і вона така схожа на мавпочку. І вони так тримаються, вона така зразу стає. Опа, клаповуха. А можна притиснути вушка. І вушки, їх не видно. Ну, взагалі класно. Реально. Анютка, Анютка.
Мій вазончик так гарно цвів, вже відцвів, але пускає нові листочки будуть. Такий великий. І мій улюблений горщик. Дуже класний. До речі, морква, яку Анюта посадила, вже трохи повилазила. Але вчителька не перевіряла. Вона вже виставила оцінки, так що віддамо бабусі на дачу. А авокадо сидить, мені здається, нічого з нього ніде не виросте. Ну, хай ще постоїть трошки, да й викину. Ще сьогодні наварила Анюті цілу кастрюлю компоту з сушок. Треба багато пити, коли хворієш. Компот пила?
М-м.
О, бачиш? Оце доїсиш суп, борщик, відпочинеш трохи і пий.
Я ще суп доїдаю.
Я тобі он вже налила в кружечку.
Угу.
І все, будеш пити. Бусьона наша спить. Бусь. Бусь. Ай, Бусь. Ну, Бусі, ну, Бусі, яка ти вредна Бусь. Ну, Бусі. Ай, мій бусь-бусик. Вона спить вдень. А тільки ввечері ми лягаємо спать, виключаємо світло, і в неї дуже багато справ. Вона починає скакати з кутка в куток, іти в туалет в свій лоток, шкребтись, м'явкать, бігать, все перекидать. Ну, вредне. А вдень вона спить. Ось такий кіт. Ну, на цьому будемо закінчувати наше відео. Всім пока-пока.